Доброго дня, друзі! Всім привіт! Вітаю на каналі Секрети Садівника. Дуже радий всіх бачити. Так що, друзі, сьогодні в нас день робочий. Ми сьогодні будемо робити багато різних робіт. Також сьогодні будемо поливати, підживляти. Також будемо збирати малину. Покажемо вам ремонтантні сорти. І це все зараз ми покажемо вам в цьому відео. Смородинку ми поливаємо ось таким оприскувачем. Значить, старий, який в мене був, я приїхав з Києва, не зміг його знайти, як зазвичай, це класика. І прийшлося купити новий. Так само я не зміг і знайти стойку до нього. І зараз ось таку стоечку зробимо для е, цього оприскувача. Знизу вставимо зараз колунчик маленький, для того, щоб е, в землю гарно зайшов. І будемо поливати цим смородинку. Все, ось так, а цим ставимо в землю. Так, і зараз із скважини перетягнемо до поливу шлангу і підключимо безпосередньо до поливайки. Підключили шлангу до цього краника, який ми навмисно встановили тут для шлангу. Він у нас не під капельну ленту, а під шланг. Ось поливається у нас жовта малинка, вже полилася трошки. Зараз трошки перекриємо, щоб гарний тиск був для е, цієї поливалки. До речі, подивіться, будь ласка, яка смородинка у нас виросла. Виходить, осінню ми її, наскільки пам'ятаєте відео, такими череночками посадили. І зараз ось така у нас смородинка. Дивіться. Дві, е, два пагіна таких гарних пішли. Це однорічні саджанці. Ну, ось дворічні, ось один рядочок двохрічний. Тобто саджанці дуже гарні, ми їх підживлювали. І вони у нас дуже гарненькі виросли. Так. Встановимо десь тут, напевно. Ми зняли колочок дерев'яний із цієї труби, тому що сильно зависоко було і маленький тиск. Включили полив на смородинку. Це вже дуже добре, вона дуже щаслива від цього. Тому що в нас тиждень не було дощів, я не приїжджав, полив ніхто не включав. А зараз приїхав папа і все включив. Так що зараз продовжуємо обхід по плантації, робимо всі нюанси, роботки маленькі. І знову їдемо на Київ на базар. Так, друзі, ми включаємо зараз також полив на малину, тому що вона потребує зараз більше всього вологи, так як наливається ягода, вона тільки починає спіти. Це я про ремонтантну вам говорю. Ось такі кущики, бачите? Ну, ми зараз вам поближче покажемо їх всі сорти і саджанці. А зараз включаємо полив.
Так, перший, другий. Так. І пропав тиск у нас на смородині, тому відкриємо поки що два ряди. Поки що два ряди відкриємо. Зовсім пропав тиск на смородину. А тут тиск гарний. <laughs> Тут тиск гарний. Ну добре, нехай поліє смородину, напевно. Потім ми відкриємо на малину. Бо ще зовсім пропав. Ну, тобто зараз закінчимо поливати смородину, потім будемо вже поливати малинку. Тому що разом не дуже гарно виходить. Так, друзі, хочеться вам показати малинку. Хоч і не дуже гарно, не пишіть багато хейту. Значить, дивіться, у нас ось два рядки, які я ще не встиг ні колки встановити, ні підв'язати. І вони у нас сплелися разом. А значить що? Значить, друзі, якщо у вас така ситуація, в мене дуже маленьке тут міжряддя в цих крайніх рядах. То там міжряддя метр сорок, метр п'ятдесят, метр шістдесят. Да.
Минут десять, пятнадцать, минут пять-десять.
І вони, ну бачите, тут не проходу, нема нічого. Тому треба встановити колочки, підв'язати, і все буде добре. Але подивимося, яка ціна буде, може я цього всього робити не буду і збирати не буду. Ось це ерунда. Так. І цікаве. Ось трошки тут я підв'язав. Погано хоч і підв'язав, але в мене просто немає часу. Це сорт у нас Джоан Джей. До речі, будуть саджанці на осінь. Так що пишіть, дзвоніть. Ви просто погляньте на цю загрузку. Ягод ще немає особо, але подивіться. Вже починає трошки червоніти. Ось де. Ягодка у нас ось така, дивіться. Це підгоріла сонцем. Ось така загрузка у нас на Джоан Джей. Просто погляньте, наскільки багато ягод. Взагалі Джоан Джей вважається один із найкращих сортів промислових. По-перше, стебло не колюче. А по-друге, тут дуже багато ягод цепляється. Ягода крупна. Так. Також цей сорт у нас полка. Полка також непогана загрузка. Непогана загрузка. Ось такого розміру ягоди, але також попідгорали сонцем деякі. Ось такого розміру ягоди, дуже гарні плоди і гарна загрузка ягід. Далі покажу вам сорт Зюгана. Ну, це він тільки починає, але також загрузка, дивіться, яка дуже непогана загрузка. Дуже непогана загрузка. І е, мій улюблений сорт — це сорт Аміра. Значить, подивіться на розмір ягоди. На розмір ягоди погляньте тільки. Е, чим схожий на розмір, по розміру до пшехиби, пшехиба трохи буде більше. Але дуже солодкий сорт, вважається одним із самих солодких сортів.
І це у нас є Аміра. Також жовта. І не звертайте увагу на непокошене, сьогодні це все викоситься і буде тут все гарно. Так що не звертайте увагу, все буде гарно, все буде красиво. Сорт малини називається Ранкова роса. Ось така жовта ягодка, вона ще починає тільки спіти. Зараз ми пройдемося, глянемо, чи є в нас іще ягодки. Ну, тільки починає достигати. Також будуть саджанці цих всіх сортів в мене будуть в наявності. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Будемо домовлятися. Так, літня малина. Тут нам потрібно оці сухі, які відплодоносили, вже треба буде повирізати. Роботи дуже багато. Ось де ранкова роса, друзі. Ось така вона. Подивіться на розмір ягод. Дуже крупна, дуже солодка. Друзі, а також хочу показати мій один із улюблених смачних класних сортів ремонтантних. Це сорт Heritage. Погляньте тільки на його загрузку. Просто подивіться. Ягоди повно. І, значить, дивіться, гарно підійде для тих, хто починаючий. Вона дуже стійка до хвороб. Стовбур є таким крепким. І в перший рік не потребує підв'язки. Це у нас вже третій рік. Ми тут проріджували, все робили, але не встигли ще підв'язати. Ну, ми підв'яжемо, все успіємо. І ось така загрузка, подивіться. Зараз знайдемо вам спілу ягоду Heritage, покажемо. Так, друзі, у нас ось починає вже достигати з вершочка Heritage. Дивіться, яка ягодка симпатична. Взагалі ягодки ремонтантної малини дуже симпатичні. Мені вони дуже-дуже подобаються. І, напевно, солодші, ніж літня малина. Ягода дуже солодка, смачна, насичена. Така, як у бабусі. Друзі, невелика ремарочка. Ми отримали посилку від сімейного саду. Це магазин, який займається виробництвом е- різних фунгіцидів, добрив, гербіцидів, пестицидів, тобто повний комплекс захисних і профілактичних препаратів для різних культур. Вони мені відправили ось таке добриво. Добриво, супердобриво, так і називається. Фруктові дерева та ягідні кущі. Значить, друзі, рекомендую його використати, що я буду робити і вам рекомендую. Значить, таке добриво використовуємо на осінь.
Для підкормки, щоб краще пережили кущі наші малинки, краще пережили осінь і їм хватило всіх мікроелементів. Тут всі необхідні мікроелементи, які їм потрібні на осінь. Фосфор, калій, кальцій, сірка. Подивимося, який тут він всередині себе. Наскільки я роз... Так, це гранули. Ось так виглядає супер добриво. Значить, тут є дози, які потрібно використовувати. Також у них на сайті ви можете подивитися дози, рекомендації по використанню цього добрива. Тому підписуйтеся на них в Instagram та на їхній сайт переходьте. А також ми, нам прислали ось такий фунгіцид, системний фунгіцид Парацельс, який використовується також на осінь. Після того, як відплодоносила малинка, ми обробляємо її цим фунгіцидом від малинового жука та інших шкідників. І виходячи з цього, на весну у нас будуть уже гарні кущі малинки молоді, без шкідника, не пошкоджені і принесуть нам багато і багато ягодки. Так що, друзі, я вам дуже рекомендую. Значить, називається компанія «Сімейний сад». Переходьте на їхній сайт, Facebook, Instagram. Ми ссылочки залишимо в описі під відео. Ось такі добрива ми отримували, фунгіцид і добрива. Так що підписуйтесь на них і підписуйтесь на нас. Так, друзі, сьогодні ми оглядаємо сорти малини, смородинку і взагалі ягідні культури, які в мене є в наявності. Хочу вам показати також ожину, яку я посадив. Дивіться, це гладкоствола ожина. Сорт не, не згадаю, у мене він записаний, не згадаю, як сорт називається. Ягода дуже крупна. Класна ягода, дивіться. Сорт гладкостволий. Саджанці будуть в наявності тільки з наступного року. І а ну давайте скуштуємо, що за ягода у нас. М-м. М-м. Дуже солодка ягода. Оператор, а ну скуштуй. Тільки спіленьку, яка легко тривається. Вона у нас росте ось так. Ми ще посадили пару кущиків, щоб вона в ряду у нас була, як виноград. Така примітивна шпалера, так скажемо. Але що є, то є. І ось така загрузка на ній. Доволі непогана, непоганий сорт. Є і краще, я знаю. Але подивіться, тут теж.
Дуже гарна ягодка. Петух щось виділує, чи курка. Е, також хочу вам показати, це перший рік посадки. Да, виглядає страшно, але це все сьогодні прибереться, і ми вам покажемо результат. Якщо встигнемо засняти, бо я сьогодні їду, якщо встигнемо сьогодні викосити все, то ми, ми вам покажемо. Значить, дивіться. Перший рік сорт Джон Джей. Ось така загрузка на першому, на першорічних саджанцях. Так, це в нас також іде Джон Джей. Невисокі кущі, я вам скажу, в цьому році. Не знаю, можливо, я ж не підживлював майже. Можливо, із-за цього. Також е- смородина. Ось так у нас виглядає, вже висохло листя на ній. Значить, ми садили, кому цікаво, відео на про смородину у нас є, як ми її висаджували. І ось так у нас виглядає смородина. Ось тут дополимо. Ну, роботи ще хватає. Ось так дивіться, друзі. Кому цікаво, можете займатися, кому... Ну, це дуже важка справа. Тому дивіться. Е, зараз знаходимося на полуниці, на одному рядку, який в нас є. Е, сорт Монтерей. Саджанці також будуть в наявності. У нас сорт Клері, Монтерей і Альбіон. Значить, дивіться, друзі, ми будемо вирощувати касетну розсаду. Вуси, вуса будемо зараз обстригати і в касетні, і в касету. Ось це будемо саджати в касету. І в нас буде готовий саджанець. Так що, кому цікаво, також пишіть, дзвоніть. Отакий коротенький огляд на плантацію ягідних культур наших. Не переживайте, ми все викосимо сьогодні, польємо, підживимо, підв'яжемо і все у нас буде тут культурненько і гарно. Вам дякую за перегляд, дякую, що дивитеся. Пишіть, дзвоніть, будемо вирішувати ваші нюанси. Що я знаю, вам розкажу. Можливо, ви знаєте ще краще, розкажете мені. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім удачі!